На стадіоні «Ювілейний» знову змагалися юні футболісти, які намагалися вибороти перемогу. Докладніше у сюжеті.
Знову на місцевому стадіоні у місті Броди людно, адже у цей день на чемпіонат Львівської області з футболу зібралися юнаки Ф К «Богун Бобри» та Ф К «Нива Жовтанці». Фанати футбольних баталій вболівали за обрані команди. Гра видалась напруженою та нелегкою, та перемогу у чемпіонаті Львівської області серед юнаків здобула Ф К «Богун Бобри» із рахунком три один. Вітаємо футбольну команду з перемогою! Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.